Що не працює, коли собака тягне повідок? Не працює, коли ви зупиняєтесь і чекаєте, поки собака сама зрозуміє, що їй не треба тягнути. Або різко міняєте напрямок. Або звертаєтесь по імені Джесіка, і типу вона пойме, що не треба тягнути. Або класичні до мене сидіти, лежати поруч. Всі ці речі не працюють, тому що коли ви кажете собаці якісь команди або відволікаєте її якимось чином, вона це сприймає як похвалу за її стан. Тобто вона знаходиться в стані перезбудженості, тягне кудись, куди хоче, до собак. І ви в цей момент кажете: стоп, до мене поруч сидіти, ім'я собаки. Всі ці речі не забороняють собаці, а навпаки ще раз підхвалюють її. Чому? Бо сидіти, лежати до мене, Джесіка, ім'я, все це є похвала для собаки. Все це є команди трюкові, за які вона отримувала раніше молодець або смаколик. Значить, похвалою ви її хвалите за те, що вона летить кудись, куди хоче. Тягне, по суті. Ваша задача не робити цього, що ви вже сто разів робили і воно не виходить, а просто починати забороняти командою «ні». Як це практично відбувається? Краще це робити в кінці прогулянки, коли собака втомлена. Ідіть туди, де немає подразників, собак, людей, е, котів. І саме там починайте відпрацьовувати, щоб собака не тягнула. Яким чином? Дайте їй п'ятиметровий повідок, як тільки вона тягне більше двох секунд, ви просто підбігаєте, робите зауваження «ні», так, щоб собака опустила хвоста. Після зауваження одразу продовжуйте рух і кажіть «пішли».